Святкував чотирилапе свято, достоменно невідомо. Ось такий печінковий торт ми приготували для котів. Якщо чесно, люблю більше собак, але все ж таки кицяк зі святом треба поздоровити.
Сегодня праздник у девчат. Сегодня будут танцы.
Першою, кому запропонував святкову печінку, стала Тіша, кицька мого товариша. Привіт, кицька, зі святом тебе. Та йди сюди. Шматочок давай за маму та... Ах ти розбещена кицька, я стільки готував. Трішки нижче поверхом ще одна киця. Ну, смачна печінка, кажу їж. Зі святом тебе, звісно. Що ти мовчиш? Понюхай, та понюхай, кажу. Та понюхай, смачно ж. Сам готував. Роблю висновок, хатні улюбленці вкрай розбещені. Мої кулінарні таланти мають оцінити дворові коти. Та йди сюди. Підходь, диви. Диви, кицька, для тебе приготував а, смачний пиріг. Бажання смачно попоїсти перебиває людина у формі, мабуть, не знає про котяче свято. Чоловік. Ну вони ж голодні коти. Утім, нагодувати пухнастого таки вдалося, вирушає до сусіднього двору.
Та зі святом тебе, котику, підходь.
Та до себе не підпускає.
Я тобі залишу.
Щойно відійшов, коти починають сперечатися, кому дістанеться смаколик. Чорнявий вже наминає печінку, аж за вухами лящить.
Тримай. Поздоровиш кота від мене.